Якщо ви думаєте, що я вже консервувати не буду, то ви помиляєтесь. Сьогодні ще один смачний, простий, недорогий рецепт приготування заготовочки на зиму із шпарагівки. Вродила вона в нас досить непогано, тому ділюся з вами моїм улюбленим і дуже простеньким рецептом, тому зберігайте і готуйте разом зі мною. Назбирала шпарагівку, помила гарненько і нарізаю кожну пасолинку на три частини. Можна використовувати зелену, але оця мені дуже гарно смакує. Відварюю з моменту закипання буквально три хвилинки, обов'язково в злегка підсоленій воді. Далі, поки все схолоджується, я нарізаю цибульку. Сьогодні, до речі, я користуюсь своїми улюбленими дошками з штучного каменю від Дошка Монте. Посилання прикріпляю в описі під цим відео, друзі. Купуйте прекрасний подарунок, та й для кожної господині на кухні те, що потрібно. Одна дошка заміняє всі з вашої кухні, це точно. Легкі в догляді, красиві, стильні, а яка кольорова гама вам не передать. І дуже якісні. Я вже користуюся більше півроку, у мами такі стоять, і ми задоволені. Роблю засмажку на невеликій кількості олії, обсмажила цибульку хвилин п'ять, додала сюди моркву. Це все протушкувала хвилин десять і тепер відправляю до шпарагівки. Буду зараз тушкувати. Воду, в якій відварювалась квасоля, я злила, тому зараз буду додавати. Додам сюди цукор, трішки солі, томатну пасту і склянку води. Поки що склянку води, тоді я вже буду регулювати. Я не люблю, щоб цей салат був рідкий. Мені він подобається, коли такий густенький. Далі я додаю ще сюди суху аджику або спецію будь-яка, яка вам більше до вподоби, чи просто перця, чи перця чилі сухенького, можна паприки ще додати. Я використовую суху аджику і мені дуже подобається. І тепер побачила, що така вона густувата, дійсно варто додати води. триста мілілітрів я додала. І з моменту закипання, коли все закипіло, я буду тушкувати все тридцять хвилин. Через тридцять хвилин додаю часник, як завжди, я люблю багато часнику в будь-якій консервації, та дев'ятивідсотковий оцет. Ще п'ять хвилин протушкую, тільки щоб закипіло. І розкладаю по чистеньких сухеньких баночках. Я їх не стерилізувала, тому що буду все стерилізувати в каструлі. Я казала і вчила мене бабуся, що простерилізоване в каструлі завжди буде стояти при будь-яких умовах. І це правда. Тому розкладаю ще все в каструльку, як тільки закипіла в каструлі вода, щільненько закручую вже кришки, у мене євро кришки, тому відразу вже потім я не буду перекручувати. Якщо звичайні кришки, звичайно, закручувати потрібно після стерилізації. десять хвилин з моменту закипання води, все Проварилося, виймаємо, охолоджуємо і відправляємо до кладової. Такий салат – прекрасна закуска в будь-яку пору, можна відкрити навіть до святкового столу. Просто, швидко і смачно. А я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався, ви обов'язково приготуєте і будете смакувати разом зі мною.